Душевна краса Хариті за оповіданням Михайла Михайловича Коцюбинського. Ось уже більше ста років Харитя є одним з улюблених літературних персонажей українських дітей. Оповідання Харитя було написане Михайлом Коцюбинським під час вчителювання в селі Лопатинці і вперше було опубліковане у тисяча вісімсот дев'яносто першому році у львівському журналі «Дзвінок». Читач оповідання Коцюбинського дивиться на світ очима восьмилітньої дівчинки Хариті, а також її матері, бідної хворої жінки. Оповідання Харитя невелике, але яке тут багатство думок, почувань, хвилювань. Прозаїк знаходить у характері дитини риси, які роблять з неї морально здорову, оптимістично налаштовану людину. Лагідна, чуйна, працьовита, вона ластівкою припадає коло недужої матері. Ці риси збуджують у читача ніжне почуття до Хариті, співчуття до її гіркої долі. Саме ця риса характеру спонукала наших читачів Писаренко Каріну та сестру Вероніку зобразити це на своїх малюнках. Наша читачка Фарзона Туджибоєва із великим захопленням, прочитавши це оповідання, відтворила в мистецькій танцювальній композиції образ, коли Харитя жне колоски жита.
Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти.
Леся Миколаївна, мама Кандиби Дарини, занотувала про це оповідання теплі та щирі слова. Читаючи із своєю донечкою оповідання Коцюбинського «Харитя», я знову пережила своє юнацьке захоплення творчістю незрівнянного майстра, що так любив життя, людей, квіти, сонце, красу. Ми з донечкою провели чудові хвилини над сторінками цього твору, бо воно має особливу чарівність, дає нам насолоду, розмовляє з нами, дає нам добрі поради, стає живим другом для нас. Вікторія Володимирівна, мама читачки Софії Павленко, зробила такий запис. Це оповідання розвиває розум та почуття у дітей, виробляє їхнє переконання у чомусь. Дитина пізнає для себе щось позитивне і гарне. Вона вчиться оцінювати ту чи іншу ситуацію і таким чином виховує сама себе. Зворушливе оповідання Харитя торкнеться серця кожного дорослого, а також воно буде цікаве дітям. Харитя вражає читачів непідкупною правдою, любов'ю до дітей та глибоким психологізмом і ставить його поряд з відомими українськими творами. Якщо ви хочете відчути силу щирого, безпосереднього дитячого добра, прочитайте Харитю.
Ішла Дівча лучками, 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 несло фарту з руш.